Першим з кінця в моєму рейтингу йде видання «СКАЙВОКЕР завдає удару». Події коміксу розгортаються після знищення першої зірки смерті. Повстанці Люк, Лея, Ган, Чубака та дроїди проникають на імперський військовий завод із метою диверсії, але, як водиться, усе йде зовсім не за планом. Найбільше в цьому коміксі мене вибивала мальовка. Герої постійно виглядають як картонні фігури з кінотеатрів, які ставлять для фотосесій із глядачами. Абсолютно дерев'яні вирази облич під час обговорення важливих речей заважали зосередитися, зануритися в події. Іноді здавалося, що художник просто перемалював кадри з оригінальної трилогії, а іноді, що відверто лінувався. Як от у сцені, де раби зібралися ніби на Ноїв ковчег, за принципом кожної тварі по парі. Сюжет також видався мені хаотичним, нелогічним і перевантаженим зайвими персонажами. Один з них занадто сильний для того етапу історії, на якому перебувають наші герої, щоб вони могли зустрітися з ним і вийти сухими з води. Інший же настільки заюзаний і переюзаний, у тому числі й Дейвом Філоні, що вже не викликає в мене нічого, крім роздратування. Кліфхенгер, щоправда, доволі цікавий, але б я багато чого віддала, аби продовження хоча б малював інший художник.
May I quote directly, sir? He just didn't smell right.